Вітаю вас на каналі Olga's Journal. Тут я розповідаю про книги, які я читаю, щоденники, які я веду, та мови, які я вивчаю. Сьогодні я розкажу вам про книжки, які я прочитала в травні та червні цього року. Всього за цей період я прочитала 9 книжок. Це, нормально, напевно, я останнім часом досить мало читала, поки не закінчився шкільний рік навчальний. Тому так, ще у нас дуже жарко, так що якщо я раптом буду вся відпливу кудись, то вибачайте, бо у нас на вулиці не в тіньку 45 градусів, так що спробую не зваритись і розказати більш-менш швидко і змістовно. Тож, перша книга, яку я прочитала у травні, був «Пан» Кнута Гамсуна. І я вже трошки про неї розповідала в якомусь із матетоків, і коли я її, власне, ще читала. Це, як в анотації написано, любовна історія, але, як на мене, це зовсім не любовна історія, це історія просто про життя, життя і життя головного героя, життя як просто поняття, життя лісу, життя просто як концепції. Головний герой – це колишній офіцер, він тепер живе десь в лісі в Норвегії, на півночі Норвегії. Він рибалить, він полює і він знайомиться з місцевим населенням і зав'язуються у нього там якісь певні стосунки з різними людьми, в тому числі і жінками, в тому числі і любовні стосунки, але, як на мене, то головна дійова особа цього роману – це сама природа, тому він не називається, власне, пан, пан як Бог природи. І найголовніше – це стосунки природи з людьми, людей з природою і природності взагалі людини як такої, і природності стосунків, що можна вважати нормальними стосунками, природніми, що можна, що не можна таким вважати. Власне, сам головний герой і всі його ці любовні зацікавлення мені видались неприємними особами, але це настільки майстерно було описано, що читати одне задоволення. Це той випадок, коли, зважаючи на те, що тебе бісять головні герої, ти розумієш, що автор описує дуже гарно і що йому вдалося передати, якщо йому вдалося передати настільки цей поганий характер, чи погані якісь вчинки, чи погані думки, значить автор зробив гарно свою роботу і ти залишаєшся задоволеним. Ось, власне, Гамсун – це, напевно, один із моїх це точно один із моїх найулюбленіших авторів, але я не знаю, чи помістити його в десятку, чи в двадцятку улюблених, напевно, все-таки в десятку улюблених європейських письменників він війде. І скоріше, ні, давайте так, в десятку улюблених скандинавських письменників. Не тільки норвезьких, але скандинавських. І то абсолютно точно буде в трійці класичних скандинавських письменників улюблених. Так, з Гамсуном розібрались. Далі. Далі був класик української літератури. Далі був класик української літератури Михайло Коцюбинський та його Фата Моргана. Це мій улюблений український класик зі шкільних часів іще. В школі ми читали... Що ми читали в школі? Що ми читали? В школі ми читали «Інтермеццо», в школі ми читали «Тіні забутих предків», я дивилась фільм Параджанова, причому навіть пам'ятаю, як його дивилась. Вважаю, що це тоді було рано для нього, це ще було років мені 9, напевно, було, можливо. Було це у Львові, і тоді я мало що зрозуміла із фільму. Пізніше, мені здається, передивлялася, але я думаю, що, напевно, треба передивитись. І, власне, Коцюбинський мені дуже імпонує, що він такий добрий, позитивний, ну, навіть в таких негативних, за негативних умов він залишається все-таки таким, ну, не оптимістом, я б сказала, а от, правда, він світлий. Ось. Він дуже світлий, тому навіть якісь важкі ситуації його очима виглядають світлими. Ти бачиш якусь надію, якесь світло в кінці тунелю, якесь сподівання на краще. І, власне, вся Фата Моргана – це весь твір про сподівання, про бажання, про бачення людей, про бажання своєї землі, про те, як цього досягти, як боротись за неї чи не боротись, як до неї йти чи не йти. І декілька головних героїв є тут, і декілька таких другорядних більш-менш героїв. І всі вони дуже гарно і глибоко описані. Вони всі, незважаючи на те, що це невеликий твір, вони всі дуже, як на мене, ретельно описані, і кожен з них має свій яскраво виражений характер, кожен із них показує, напевно, певний архетип людський, певні стереотипні також якості певних людей. Тобто це роман, який йде вглиб Вглиб людської сутності, можливо, вглиб української сутності. І <laughs> незважаючи на те, що я читала в електронному варіанті, і там була передмова до видання, і видання це було 59-го року, і в передмові було написано про те, що Коцюбинський такий от прокомуністичний, про колективістський, про колективізаторський, чи що, про колгоспний. Але насправді, коли ти читаєш його, ти відчуваєш дуже велику любов до України як поняття, до України як країни, до людей. Ти бачиш, що йому гірко з того, що люди не можуть мати чогось свого, що він співпереживає. І взагалі це, я думаю, Коцюбинський – це той автор, котрого можуть, я думаю, читати всі, і нікого він не залишить байдужим до своєї роботи, до людських якихось особливостей, які він описує у своїх творах. Уф. Далі буде гірше. Горан Петрович і його папір. Я після років, напевно, 10, да, останнє я читала років 10 тому Петровича, і тоді мені уже не сподобалось. Але років 20 тому Петрович був одним із моїх улюблених авторів не тільки сербських, а й взагалі. Я читала декілька його романів, спочатку в перекладі російською, потім в оригіналі. І вони мене так заворожували, що навіть прочитавши один із тих романів, я поїхала, коли була в Сербії, поїхала в якийсь там монастир, щоб подивитись на нього, бо він був описаний у романі. Навіть 10 років тому я сконтактувала з ним, спитала, чи можна з ним зустрітись, типу, для інтерв'ю. Але він сказав, що інтерв'ю не дає, але можемо зустрітись, звичайно. І от ми сиділи там, не знаю, в кафе, щось розмовляли декілька годин, і він мені здався таким, ну, доволі цікавою людиною. І я потім прочитала ще якусь його книгу, а потім якось перестала. І от зараз була велика рекламна така кампанія про цей папір, і ще одна якась книга з цієї ж серії вийшла. І я вирішила, що я все-таки почитаю, і виявилося, що це книга ні про що. Тут буквально немає сюжету, тут немає героїв, тут є певні сюжетні лінії, які отакі от ниточки, як начебто Петрович їх наскубав звідусіль, і такий, А що їх зв'язати? Ну, там, почну там плести якусь косичку, потім таке, і викинув. Половина ниток просто обірвані на якомусь такому моменті, половина закинуті, і ще частина, не знаю, скільки у мене вже половин вийшло, але ще частина такі заплутані, що навіть він сам не може розібратися, в чому справа. Глобальна така історія. Тут, напевно, все-таки про цей папір, про історію, власне, паперу. Ну, це так і заявлено в анотації, але ні, тут нема прям історії всього паперу, і тут є історія конкретного паперу, який робиться в конкретній місцині в Італії. І це, напевно, найбільш розкрита тема цієї книги, бо всі інші просто відірвані і розірвані. Є тут письменник, з якого, власне, і починається книга, який пише якийсь там роман, але до нього приходять військові і кажуть, знаєш, що ти нам потрібен, ми тебе забираємо, ти їдеш з королевою по папір. Є оця королева, якій потрібен особливий папір для того, щоб написати якогось любовного листа якомусь чоловіку, який не хоче з нею мати нічого, бо в неї така репутація, що кожен, хто проведе там з нею якийсь час, потім або зникає, або просто зникає і невідомо, що з ним, або відомо, що з ним, але він більше не живий. І ще є вкинута лінія цього офіцера, який приходить за тим письменником, яка теж ні з чого не починається, нікуди не веде. І ще пару ліній цих виготовників паперу. І все так от наскубано, наскубано, і все. От ти так читаєш, читаєш, вже начебто починаєш начебто втягуватись, і такий оп, і книга закінчилась. Просто закінчилась, все. Не прониклася якось зовсім цією історією. Розстроїлась, вирішила, що більше все-таки Петровича не буду читати, що, напевно, я вже виросла з нього, чи, можливо, він виріс. І, коротше кажучи, не підходить мені цей автор. Напевно, я... Можливо, він виріс, а я залишилась на якомусь рівні. Ну, коротше, ви зрозуміли, що більше Петровича читати не буду, хоча книжка зроблена прикольно, сама книжка. Далі я дочитала ж першу частину «Володаря Перснів», але про це буде окреме відео. Тому тут на ньому зупинятись не буду. Трошки про це я говорила в декількох моїх матетоках, так що можете подивитись там, якщо цікаво. Далі відео Далі книга, про яку я теж вже говорила у Мати-токах і не хочу, чесно кажучи, до неї сильно повертатись, це Ольга Кобилянська «Її земля». Це була настільки депресивна книга, що я для того, щоб відійти від неї, мала купити Стівена Кінга і прочитати декілька його оповідань для того, щоб просто заспокоїтись і віднайти якийсь внутрішній баланс. Тобто це була така складна книга, просто дуже депресивна, про сім'ю, у якої є два сини, в якій є два сини, і одного забирають в армію. Сім'я така заможня, мати і батько працювали сильно, щоб нажити всяке, всяке, в тому числі і землю. І потім одного з старшого сина забирають в армію на 3 роки. І він йде, і тут, а з молодшим проблеми були і до цього, а потім ще більше стають. І от кожен крок все гірше і гірше, з кожною сторінкою все темніше і темніше, поки ти не занурюєшся в такий морок суцільний, що хочеться вже просто вилізти і дихнути свіжого повітря. В кінці Кобилянська дає начебто таку надію, яка настільки слабенька, настільки благенька, що мені здається, що вона не здатна, ця от річ, подія, не здатна витягти людей з того депресивного стану, в який вона занурила їх. Ані героїв, ані читачів. Дуже мені було важко читати, але були цікаві моменти, бо це все відбувається на Буковині, тому було цікаво з такої етнографічної точки зору. Там дійсно багато таких деталей. <clears throat> І було смішно, що люди з Буковини, от десь біля Чернівців якесь село, і люди їздили на заробітки у Молдову. Це смішно, не знаю, мені якось смішно звучить з сьогодні, ну, навіть не з сьогоднішнього, а з точки зору, наприклад, не знаю, якогось мого дитинства чи що. Ну, навіть і сьогодні я не знаю, чи багато людей їздить з України працювати в Молдову, але тоді це було таке: о, він поїхав в Молдову працювати, і це там заробив багато грошей, і взагалі він крутий. Так, сьогодні, я думаю, такого вже немає, але все одно це було цікаво з цієї точки зору, і взагалі Буковина дуже цікава, і дуже часто її цікаво описують в книжках, і цікаво про це читати. І це, напевно, був один позитивний момент в усій цій книзі. На жаль, вона справді була дуже важкою для мене. Книга, дві, власне, книги, про які є окремі відео, не буду тут нічого вже казати, бо там я вже наговорила на годину про кожну книгу, мені здається, зі спойлерами попереджаю. Але Так, це Крістіан Ґе-Полікен «Вага снігу». До речі, я цю книгу бачила буквально минулого тижня у нас тут в продажі зі знижками, вже якісь книжки зі знижками, це зазвичай те, що не продається. І там вона теж описана як там якийсь суперроман, який про суперстосунки. І я так читаю знов цю анотацію, думаю, ну де ж воно там все? Я ж всю її прочитала, спочатку взагалі не могла зрозуміти, чому її так хвалять. Ну, я так до кінця і не зрозуміла, чому її хвалять, але не знайшла там жодного заявленого. І це було дуже дивно. Так що, так, якщо ви не хочете дивитись повне моє, що це було, то розкажу коротенько просто сюжет та зав'язку. Молодий чоловік їде до батька і попадає в якесь село, як виявляється потім в Канаді, і попадає в автокатастрофу, у нього переламані в багатьох місцях ноги, і взагалі питання, чи він виживе, він такий, ну, йому надають якусь першу допомогу, і оскільки всі зайняті, тому що валить сніг, і він все прибуває, прибуває з кожним днем, цього молодого чоловіка віддають на, щоб за ним доглядав один старий чоловік. І от вони там собі в тому будинку разом живуть, старий за ним доглядає за молодим, молодий лежить, дивиться в вікно на те, як падає сніг, і вони разом, точніше разом, тому що вони знаходяться в одному приміщенні, але так, кожен окремо, мріють про те, що буде далі. Приблизно так. І друга книга – це Чо Намджу КІМ ДЖІЙОН 1982 року народження. Це начебто роман, але ні. Це <laughs> насправді соціологічне дослідження, я б так сказала, про життя в Кореї з, власне, 82-го і тут до 2000, мені здається, 15 року. Про всякі соціальні, політичні і економічні зміни, які відбувались в Кореї, і як це вплинуло на, власне, мешканців. Головна героїня – це такий дуже-дуже середній образ, прям максимально середній, у неї навіть зовнішності своєї немає. Тобто образ такої кореянської дівчини, і що відбувається з кореянськими дівчатами, як вони там живуть, як на них впливають традиції, це все виражено через оцю одну головну героїню. Але псує все це те, що в книзі дуже багато статистичних даних, включно з роками, з процентом, з цим всім. Тобто назвати цю книгу повністю художньою в мене не повертається язик, тому це не художня книга, як на мене. Може бути цікавою, звичайно, з певних моментів, але чекати від неї якоїсь художньої цінності не варто. Далі я хотіла зняти окреме відео про наступну книгу, але стільки вже часу пройшло, що я все ніяк не могла придумати, як назвати цю мою нову Рубрику, яка в мене в голові тут про гарні книги, які мене дуже вразили. І я вирішила, що все-таки не буду зараз знімати окремо відео про цю книгу, але розкажу тут. Це Бернардо Ачага «Мемуари корови». Це настільки прекрасна книга, що я аж в захваті до неї, я в захваті від неї аж до сих пір, хоча прочитала її вже якийсь час тому. Це буквально мемуари, які пише корова. Внутрішній голос їй сказав, що дуже жарко. Ось що сказав внутрішній голос. Внутрішній голос, з яким вона народилась, одного разу їй сказав, що, знаєш, ти вже так нормально пожила, час писати мемуари, бо в твоєму житті всяке траплялось, давай починай писати. І вона, власне, починає писати ці мемуари із свого буквально народження, як вона з'явилась на світ. Но це така, знов-таки, метафорична дуже корова, тому що ніде немає корови матері. Тобто вона починає з того, що вона намагається звестись на ноги і йде, шукає кого-небудь іще. Тобто ця корова з'явилась, власне, така дуже метафорична корова. Вона з'явилась ні відкіль, і вона, власне, просто живе. І була у мене теорія, що корова, з якою вона знайомиться трошки пізніше, це, можливо, її мама, але, здається, таки ні. І от вона прямо з перших днів попадає у різні скрутні становища, те там якісь люди намагаються її от прям новонароджену практично вбити, те якісь вовки, те ще всяке. І паралельно з цим це все відбувається в країні Басків. І якраз революція, кінець 30-х років, всякі революційні події, партизани і таке. І дуже, дуже мені сподобалось, мені дуже подобались думки цієї корови, мені подобався її внутрішній голос, який періодично наставляє її, як їй бути, жити. Мені подобалось, що вона не просто його слухає, той голос, а вона намагається якось з ним сперечатись, якісь знаходити спільні точки <laughs> чи що, і якісь доходити до якихось компромісів. Це було дуже цікаво читати, і я дуже раджу. Вона дуже маленька, і я думаю, що якщо ви наважитесь її прочитати, вона дасть вам багато задоволення, і ви будете з посмішкою згадувати моменти з цієї книги і те, взагалі, як ви її читали. Дуже рекомендую, це дуже така філософська, дуже Знов таки світла, дуже оптимістична книга, яка, тим не менш, розкриває дуже іноді неприємні моменти і історії, і взагалі життя. Не тільки корів, а просто життя. Далі моя улюблена, я так боялась брати цю книжку, тому що це теж видавництво Анети Антоненко. З Анетою Антоненко у мене якось не дуже складається, от декілька книг гарних, декілька не дуже гарних. І я боялася, що якщо якась лажа буде з перекладом Ісабель Альєнде, але ні. Прекрасний переклад, ну, прекрасний переклад. Переклад нормальний. Є якісь... Я зрозуміла, що головна проблема у Анети Антоненко – це редактор. Ну і перекладач, звичайно, але потім редактор намагається втулити якісь свої особливості в текст, але тут мені не завадило. Це просто Ісабель Альєнде настільки добре пише, що зіпсувати її, я так розумію, дуже складно. Можливо, вони старались, але не вийшло. Тож Ісабель Альєнде є «Жінки душі моєї», про нетерплячу любов, довге життя і добрих чаклунок. Це, як зрозуміло, автобіографія Ісабелі Альєнде, їй вже далеко за 70. Вона одна з найпопулярніших чилійських письменниць, я думаю, можливо, і найпопулярніша письменниця, і, принаймні, в п'ятірку найпопулярніших письменників і письменниць входить точно. В моєму особистому топі латиноамериканських письменників вона точно входить, напевно, в трійку. І це історія її життя, її становлення як письменниці, її становлення як феміністки, точніше, її життя як феміністки, тому що, судячи з усього, вона вже була народжена з таким загостреним відчуттям справедливості, тому і мама навіть її водила, її мама її водила до лікарів, щоб подивитися, що ж з нею не так, що вона не хоче поводитися як стандартна дівчинка і робить всякі дивні, як на той час, речі. Тут також про її чоловіків, про те, як, незважаючи на те, що вона феміністка, вона все одно любить чоловіків, вона любить їхню увагу, хоча зараз, звичайно, коли їй вже за 70, їй приємніше просто сидіти разом дивитись телевізор. І книга ця була написана в період корони, коли вони не могли нікуди вийти, і вона з її теперішнім чи тодішнім бойфрендом були вимушені закритими бути постійно, ну, і з собаками. І як це вплинуло на її життя, ну, мені здається, що це просто прекрасна робота. Ісабель Альєнде чудова, і я думаю, що я Знов маю перечитати те, що я вже читала, і прочитати те, що я не читала. Можливо, наступного року я просто візьмусь за неї і буду читати прям все підряд. Я дуже люблю Альєнде, вона дуже добре пише. Якщо ви раптом не знайомі з нею і з її роботами, це варто зробити якомога швидше, тому що вони дійсно варті уваги, будь-якої уваги, і вони дійсно заслуговують на те, щоб їх читало якомога більше людей, навіть незважаючи на дивний переклад або на дивні обгортки її книг в деяких країнах. Це я маю на увазі зараз Сербію, тому що я вже багато разів жалілася на те, що її «Любов і тінь» у нас тут в такій жахливій обгортці, що не знаю, хто її такою зробив, але вона виглядає як просто бульварний якийсь роман, хоча насправді це дуже глибока і зовсім не просто любовна історія. Оце, власне, все, <laughs> що я прочитала у травні і червні. Я не зварилась, сподіваюсь, це не дуже видно, що у нас так жарко. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, яка книга найбільше запам'яталась вам з ваших останніх прочитаних, або яку, можливо, ви нікому не порадите читати. Особливо напишіть мені книгу, яку ви не радите читати нікому. І побачимось в наступних відео. Бувайте!